Друзі, всім привіт! З вами ORION. У нас, друзі, квест Альянса. У нас під'їхали гобліни теж. Ми з вами спробуємо щось зловити. Так, пишіть, що ви тут проривалися в топ. Я так пройшов тупо-тупо без этой. Без розходочки пару перейшов, то щоб було 1800 чим-то пройшов так, щоб 10к бути. Ну, подивимося, чи потрібно буде завтра поправляти, чи ні. Так. Все, пішли в врата призива. Тут у нас Бернадетта на ОБ буде зараза. Дуже велика зараза. Так, раз. З кого спробуємо призвати? Давайте з цього зеленого. Опа! Напишіть, варто її качати чи ні, я не маю. Можливо, хтось качав, десь граєте нею. Дякую. І Сесилії. <clears throat> Саклан витягнув уже другу сьогодні. Вітаю, Ваня. Врен? Ні, Врен я вкачав. Свого часу навіть розлім дав тоді. Добре, <laughs> йдемо на гоблінів. Так. Де наші гобліни? І ходім. Тут у нас рекомендації не дуже, але що маємо, то маємо. З кого будемо призивати? Ось тебе давай. Голді. <clears throat> Ну, по четвіркам сипем. Дякую. Другу подумаю, чи качати, чи ні. Такий у мене був призивчик, друзі. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, прожимайте колокольчик. Всім дякую за увагу. Всім гарних призивів. П'ятірочок вам. Все, пока.